Добрий вечір, друзі. А, я у Мюнхені. А, сьогодні початок весни, березень. А, хочу вам показати е, красу цього, е, цього міста. Ви знаєте, коли я почула вперше, що у Мюнхені, саме у Мюнхені, е, є така, знаєте, в Мюнхена дуже історична є така цінність велика. Це місто старе, це великий, величезний мегаполіс, понад два мільйони людей. І знаєте, історично відомо, що у Мюнхені жив, працював, е, робив свою діяльність, проводив свою діяльність такий персонаж не дуже позитивний, можна сказати, антиперсонаж. Але це була історія, я говорю зараз про Гітлера. Гітлер е, тут жив, працював, а також є спеціальне місце, де він здійснював свої промови, такі, знаєте, світові відомі промови, які увійшли у історію не тільки Німеччини, але й усього світу. Історії пов'язані з початком і закінченням Другої світової війни. Згодом я зможу показати вам це місце. Скажу чесно, що враження від нього двояке. Дуже гарна архітектура, дуже гарна взагалі саме розміщення оцих місць, дуже гарні собори, дуже гарні площі, дуже багато е, людей, які приїжджають подивитися на це місце. Ну, але знову ж таки, в контексті історії це не дуже приємно. Ну і двоякі такі відчуття. Ну, але іс, е, ну, листків з історії ми не вирвемо і не перекреслимо все, все, що було, і знаємо слова класиків, що хто не пам'ятає свого минулого, той не гідний свого майбутнього. Тому буду вас поступово, по можливості, знайомити з красотами міста Мюнхен у своїх відеороликах. А зараз я хочу розказати про оце, про цю будівлю, яка позаду мене. А цій католицькій церкві понад сімсот років. Подивіться, згодом зніму її зсередини. Це величезна така будівля, і тут маса народу приходить. Ви знаєте, з початком війни на Україні багато людей у Європі, вони зрозуміли, що не такі, не так вони безпечно живуть, як їм здавалося до того. Багато людей зрозуміло, що сьогодні ми в мирі, в безпеці, в нас таке безтурботне життя, а потім одного, одномоментно може все помінятися. І загроза уже близько, загроза уже в Європі, загроза в країні Україна. Ну, до Німеччини буквально Польща і все, наступна Німеччина. І ви знаєте, люди, які суспільство, яке було без Бога, суспільство, яке вело безбожний спосіб життя, вони навертаються до Бога. Ви знаєте, мені так було приємно, коли в оцю, в оцей храм Приходили люди з дітками, приходять люди з родинами. І ви знаєте, коли я приходжу туди, <clears throat> я слухаю е, слова пастора, я слухаю, можливо, багато що ще не розумію, тому що тільки почала вивчати німецьку. Чуєте? <laughs> Класно, ми попали на половина сьомої. Е, я, я починаю слухати слова пастора, і так приємно, що люди у світі моляться за Україну. І вони кажуть: Боже, збережи народ України. Боже, збережи Україну. Боже, дай е, мир на Україні. Так само вони моляться за Ізраїль і всі гарячі точки на нашій планеті. І ви знаєте, я бачила, що люди тут не байдужі. Не всі, звичайно, так як і у всіх країнах. Але тут е, люди реально відчувають загрозу, і люди щиро моляться до Бога. Я надіюся, що щиро моляться до Бога про мир в нашій державі. І я вдячна е, за це, тому що держава Німеччина дуже багато робить для наших людей в Україні, дуже багато робить е, для наших людей тут, у Німеччині. Ті люди, які приїхали сюди з сім'ями, з родинами, вони допомагають, як тільки можуть. І тому е, я вдячна Богові, і я вдячна Німеччині за те, що вон, так багато вони роблять для наших людей. І ви знаєте, просто такі зміни прийшли в моєму житті, що я просто не можу мовчати. Те, що я зараз живу в Європі, те, що я є в відносній безпеці, те, що я маю добру роботу, те, що я маю можливість знайомитися з мовою цієї країни, те, що я маю можливість знайомитися з культурою цієї країни, те, що я можу ходити в цю церкву, вона просто чому я ходжу в цю саме церкву? Тому що вона в пішій доступності від мого будинку, тому що тут неможливо без метро кудись доїхати. Це мегаполіс, два мільйони людей. Тут я ходжу, і тут, ви знаєте, я просто люблю дуже співати, це моє хобі, я завжди співала все своє життя. І тут вони просто, я підійшла, і вони це дуже гарно професійно роблять, і я кажу, ну ви, напевно, професіонали, ви приїхали, напевно, з філармонії. А вони кажуть, ні, це ми просто люди, які в нас хобі співати в церковному хорі. І ви знаєте, вони залюбки запропонували мені бути учасником. І я тепер учасник німецького хору. Так що, якщо ви є десь за кордоном, якщо вас доля закинула за десь якусь країну, не бійтеся. Просто ідіть і соціалізуйтеся. Ідіть е, до спільнот, ідіть у церкви, ідіть в якісь клуби за інтересами, ідіть десь там, де вам буде комфортно, зручно і добре, де е, ви знайдете однодумців, де ви знайдете людей, які вас зможуть підтримати у вашому такому непростому житті у новій країні з новим менталітетом і з новою мовою.
І ви знаєте, от коли я от говорю про те, що оце як нова спільнота для мене, німецька спільнота, мені дуже тут зручно. Навіть я не знаю мови в достатньому рівні, навіть я за менталітетом інша людина. Але знаєте, настільки хороші, толерантні люди тут, вони тебе приймають за свою. Вони питають, чим тобі допомогти? Можливо, тобі треба інформативну допомогу. Можливо, тобі треба десь щось порадити, дещо розміщене, куди ти маєш піти. І ви знаєте, я вчуся в тих людей, а, от цієї толерантності, я вчуся в цих людей допомагати іншим. Це важливо в наш теперішній тяжкий і непростий час. І ви знаєте, е, коли думаю про оце, завжди мені на пам'ять спадає е, ще один клуб. Ще один клуб за інтересами, можна і так його назвати. Це клуб LiveGood. Там, де я прийшла достатньо недавно, знаєте, сталося це випадково. Мені запропонували просто познайомитися з можливостями. Я вже була на роботі тут в Німеччині, я вже працювала, я вже мала стабільне місце роботи з хорошою заробітною платою, вже вивчала німецьку досить непогано, але це було мені цікаво у вільний час. Я думаю, ну цікаво, що вони пропонують, клуб за інтересами, які ж інтереси вони там, чим вони там займаються, що вони пропонують. І ви знаєте, а я побачила для себе там можливості. Я не лише ходжу в церковний хор в німецькій церкві і співаю англійською, німецькою і латинню, я також є учасником клубу LiveGood. Клуб LiveGood – це американська компанія. LiveGood означає жити добре. Ми розуміємо це. І я хочу жити добре. Знаєте, мені набридло бути людиною, яка не задоволена життям. Я хочу жити добре. Я хочу, щоб мої діти жили добре, і мої батьки жили добре. І я хочу, щоб наші люди жили добре, і всі люди жили добре. Тому що, знаєте, життя – це цінність. І ця цінність дається нам один раз. І, вон, і ми живемо в часі, ми живемо вісімдесят років, ну при силі вісімдесят п'ять, сімдесят. Дуже часто люди помирають молодими, ну і ми бачимо це в своїй державі, що в нас робиться, молоді хлопці, молоді чоловіки. Вони просто гинуть, залишаючи дітей, залишаючи жінок, матерів. І це просто жахлива ситуація. Але всі ми заслуговуємо на добре життя. Всі ми заслуговуємо жити добре. І ви знаєте, ставши учасником клубу LiveGood, ставши учасником клубу «Живи добре», я просто відкрила для себе неймовірні можливості. Можливості бути здоровою, красивою, довголітньою, почувати себе активною, почувати себе здоровою, почувати себе потрібною. Тому що наш клуб задовільняє основні потреби людини, самі такі базові основні потреби людини. Бути здоровою, бути фінансово стабільно забезпеченою, а також мати спільноту однодумців, які завжди тебе підтримують. Я запрошую тебе У клуб LiveGood. Я запрошую тебе в мою команду. Я знаю, що ти не пожалкуєш, тому що я не пожалкувала. Не було жодного дня, коли би я подумала, а, це помилка. Ні, жодного дня. Тому що я бачу тут перспективу, я бачу тут майбутнє і тобі рекомендую. Якщо тобі цікаво дізнатися деталі, я залишу під цим відео своє посилання. Заходь, реєструйся. Походи по сайту, це безкоштовно. Я тебе запрошую дізнатися, що такого запропонував клуб LiveGood своїм підписникам, що ніяка компанія до того не змогла запропонувати. І це правда, ти будеш здивований. Тому я запрошую тебе, прийди, зареєструйся. Якщо в тебе будуть запитання, я на всі відповім. Якщо в тебе будуть якісь пропозиції, я з задоволенням вислухаю. Просто рекомендую тобі від щирого серця. Ділюся з тобою можливостями, які побачила сама. Приходь, будемо разом жити добре. Чекаю тебе у приватних повідомленнях. З вами була Наталія Павлович, партнер компанії LiveGood. Всього доброго, почуємося.
Ja, ja.